Мене звати Юля, я працюю лікарем-інфекціоністом і епідеміологом в нашому клінічному центрі інфекційних хвороб. Ми вже виходимо сюди в п'яте. Ні, вчора в нас був перерив. От, і ми приходимо, хто вільний, хто після чергування, хто може в вільний час. Ми виходимо сюди на захист нашого директора Матковського Ігоря Анатолійовича.
Чому ви вважаєте, що потрібно зараз підтримати? Чому ваш колектив от взагалі проти цих рішень обласної ради, яка є засновником закладу комунального?
Ну, тому що це якось не обосновано, не обґрунтовано, не без пояснень його звільнили. Вони мали йому, мабуть, пояснити, чому, які недоліки в його праці в нашому закладі і тому подібне. Недоліків, я так розумію, не було, ніхто нічого не розуміє, тому ми вийшли сюди підтримати його, щоб його восстановили.
І колектив за керівника, тому що вас влаштовує і робота, і управління, і все.
Звичайно, нас влаштовує, ми завжди йдемо на якісь компроміси, ми знаходимо якісь рішення, якісь. Тобто ми все вирішуємо в робочому процесі, навіть якщо щось хтось чимось незадоволений чи ще щось, це все вирішується, всі приходять к общому знаменателю і все всіх влаштовує, тому ми його прийшли підтримати.
Багато пацієнтів зараз лікується.
У нас дуже багато пацієнтів, і у нас є наша така окрема категорія пацієнтів, яких не зможе ніхто обслугувати, крім нас. Ми навчені цьому, у нас є опит, і ніхто не зможе їм допомогти, крім нас. Якщо нас якось там розрушать чи закриють, чи ще щось, вони просто пропадуть.
Дякую вам, Юлія.